Василь Сухомлинський. Найласкавіші руки. Маленька дівчинка приїхала з мамою до великого міста. Пішли вони на базар. Мама тримала доньку за руку. Дівчинка побачила стільки цікавого, що від радощів заплескала в долоні і загубилася в натовпі. Загубилася і заплакала. Мамо, де моя мама? Люди обступили дівчинку, питають, як тебе звати, дівчинку? Олею. А як маму кличуть? Скажи, ми її зараз же знайдемо. Маму кличуть мамою, мамусею. Люди всміхались, заспокоювали дівчинку і знову питали. Скажи, а які у твоєї мами очі? Карі, голубі? Очі у неї найдобріші, а коси, яке волосся у мами? Чорне, русяве. Волосся найкрасивіше. Знову всміхнулись люди, питають. Скажи, а які в неї руки? Може, якась родимка у неї на руці? Згадай. Руки у неї найласкавіші. Пішли люди і оголосили по радіо. Загубилась дівчинка, у її мами найдобріші очі, найкрасивіше волосся та найласкавіші в світі руки. І мама відразу ж знайшлася.